Мова моя українська чудова, віра й надія у кожному слові. Мова моя – це поляна квіткова, мова моя – це зоря світанкова, мова то квітка святої землі, нею говорять дорослі й малі. Творить народ її кожен віками, рідної мови навчайся від мами. Пісню бабуся мені колискову лагідно й ніжно співає про мову. Мова співуча, жива і барвиста, мова моя, як коштовне намисто. Ти бережи, немов ока зіницю, хай джерелом вона чистим іскриться.
Я українка, я пишаюся собою, бо рідним словом дихаю і живу. Воно невидима та гостра зброя, допомагає боронити Україну нам свою. Ми українці з роду й до роду, ми вільні люди в діях і думках, бо словом рідним вириваємо свободу, малюєм і пишем серце в переможній шлях. А мир вже на порозі, вже переможній час. Це українська мова, святковий день у нас, бо мова – наша зброя, це наш орієнтир, і віримо з тобою у переможній мир.
Рідна мова – наша школа гулу і тиша, і яскравий світ довкола, що картини пише. Рідна мова – то веселка, що сміється щиро, то великий світ в люстерку, що чекає миру.
Рідна мова – гуркіт фронту, автоматна черга і вогонь під горизонтом, що пече у нервах. Рідна мова – стяг у крові, герб за волю слава і невимірна любові битва за державу.
Рідна мова, свіжі рани на ногах солдата, й в неділю Божі храми повні благодаті. Рідна мова, клич до бою у часи бентежні, за життя, свободу, волю, за степи безмежні.
Рідна мова – чисті гени козацького роду і повстанська кров у венах нашого народу. Рідна мова – гостра зброя, рабство вбиває, це бальзам, що рани гоїть, небом обіймає.
Рідна мова, подих літа, серця біль і спомин, дух святого заповіту і церковних дзвонів. Рідна мова, сила роду, процвітання слави, а без мови ні народи, ні його держави.
Рідна мова в горлі кістка ворогів затятих. Мова інша то є тітка, а своя то мати. Рідна мова під зорею всі алмази й перли. Якщо ми говорим нею, то ми ще не вмерли.
Мова одна нам дається, як віра, мова звучить наша гордо і щиро. Мова моя – це моя перемога, мова моя – це до щастя дорога, мова моя – оберіг мого дому, мову мою не зламати нікому. Творить народ її кожен віками, рідної мови навчайся від мами. Пісню бабуся мені колискову лагідно й ніжно співає про мову. Мова співуча, жива і барвиста, мова моя, як коштовне намисто. Ти бережи, немов ока зіницю, хай джерелом вона чистим іскриться.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо слово вишите й гаптоване душею. Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, щоб і не пахло в Україні руською твоєю. Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо слово – рідний дім, куди ведуть усі дороги. Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, за нами правда і за нами перемога.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо слово – зброя у наших руках. Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо мови голос, віри й правди шлях. Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо слово – меч, що знищує всіх ворогів. Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, щоб ти у рідній мові та дотла згорів.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо слово щит, що захищає Україну. Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, співучим, неповторним і єдиним. Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо слово нас підносить аж до зір. Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, і настане перемога, буде мир.
Ми подолаємо тебе, враже, рідним словом, це меч кували Стус, Франко і Леся, плекали корифеїв, унікальну мову, бо наше слово українським зветься. Ми подолаємо тебе, враже, рідним словом, бо у ньому є Шевченків заповіт. Ми переможемо обов'язково, все буде Україна на весь світ.
Розквітне словом наша Україна молода, запахне пишно, рясно, неповторним цвітом, бо у словах мир переможний пророста, і нам написано на долі вік новий зустріти. Розквітне словом наша Україна молода. Заграє всіма барвами веселки над водою, зоря на синім небі розіллється золота, впаде туманом на поля, як білою габою, розквітне словом наша Україна молода. Тарас Шевченко вкаже думкою дорогу у віршах Лесі Українки та борця Франка ми віднайдемо шлях до миру й перемоги.
Не знаєш української – біда, але для мене гірше, коли знаєш, і у державі, де йде війна, ворожою ще й досі розмовляєш. Чому? Не зрозумію я ніяк. Невже вам не болить за Україну? Чому язик убивць і посіпак дорожчий вам за рідну солов'їну? Робоче місце змушує людей державною сьогодні розмовляти. Ото й усе. Навіть своїх дітей не вчить любити рідну мову мати. Багато виправдовують себе, що хлопці, котрі всіх нас захищають, боронять Україну й дотепер російською спокійно розмовляють. Скажу вам так, що ви – то не вони, не до навчань, коли орда стріляє.
Вони зречуться вже після війни, у вас є час, бажання лиш немає. Російську чую зі свого вікна, затихли вибухи, не гупають снаряди. Прокиньтесь, люди, досі йде війна. На сході, півдні досі луплять гради. Невже патріотизму ні на грам? Чому все українське так огидно? Невже тоді дійти повинно вам, аж коли кров на руки рідних бризне? Російське прищепили нам колись, і ми жили, і нам було байдуже. Сьогодні ти ворожого зречись, зречись, прошу, благаю тебе, друже. Ми Україну мусим зберегти, її нащадкам нашим передати. Тож переходь на українську ти, на цій землі вона має лунати. Слава Україні!
Розмовляй українською, чуєш? Обіцяй, як не вмієш – навчись, бо пізніше про це пошкодуєш, вже не буде, як було колись, вже ніхто не дозволить нікому в Україні вживати язик.
Наші хлопці, вернувшись додому, не пробачать рашистський ярлик. Розмовляй українською, чуєш? Це ж не важко, це круто тепер. Ти живеш, ти смієшся, працюєш. Ну а хтось безвинно помер.
І якщо твоє ім'я людина, і якщо ти цінуєш життя, хай звучить з твоїх вуст солов'їна, рідна мова, страждальна, свята. Слава Україні!
Говорить народ її кожен віками, рідної мови навчайся від мами, пісню бабуся мені колискову, лагідно й ніжно співає про мову. Мова співуча, жива і барвиста, мова моя, як коштовне намисто. Ти бережи, немов ока зіницю, хай джерелом вона чистим іскриться. Мова моя – це молитва до Бога, і важливіше немає нічого. Ніжно плекай і шануй кожне слово, скарб найдорожчий наш – це рідна мова.